Друзі, привіт! Вітаю на каналі Магія рослин. Початок березня. Я вже другий день поспіль працюю в саду, роблю перше оприскування плодового саду і декоративного. Коли обробляти, чим обробляти, як обробляти, ділюся з вами в цьому відео. Поїхали! Мета обробки – це боротьба з зимуючими стадіями шкідників, з їх яйцями, личинками. І це дуже важлива обробка для тих садівників, хто знаходиться в регіонах, де тепла зима, а також для тих, у кого в садочку в минулому сезоні було дуже багато шкідників. В нас була дуже тепла зима. Мінус 10, знизилась температура, напевно, 2 рази короткочасно. А для того, щоб шкідники загинули, потрібно хоча б мінус 15. Також у нас в минулому році було дуже багато таких шкідників, як луговий метелик. У нас з'явилася самшитова вогнівка. Влітку я приїздила в Одесу до друзів. В їхньому садочку був білий американський метелик. Це гусінь, яка оплітає як плодові дерева, так і декоративні, наприклад, шовковиця. І потрібно з цим боротися. Тому у кого ось такі були умови, вам обов'язково потрібна оця перша обробка. Другий момент. Потрібно захистити наш садок від грибкових та бактеріальних хвороб. Моніліозу, парші, плямістості різних, шютте може бути на хвойних, іржа. Тому захищаємо наш садок, наші рослини, робимо профілактичне оприскування. Коли можна робити перше оприскування? Коли середньодобова температура плюс 4 і вище. Це можна так порахувати. Вночі у вас, наприклад, мінус 2, вдень плюс 10, середньодобова плюс 4. Все, обробляйте сад. Але важливо, щоб ця температура трималася вже декілька днів поспіль. Також звертаємо увагу на стан бруньок. Є рослини ще в сплячому стані, є де бруньки вже набрякли. І це сигнал для нас, садівників, що потрібно вже робити перше оприскування. У мене зростають крокуси, і коли вони повністю з'являються над землею, вже розпустилися і прилітають до них бджоли, я знаю, що це вже мені терміново потрібно робити перше оприскування. Препарат, який я застосовую навесні, це 30В. І хто мене дивиться багато вже років, про цей препарат я говорю кожну весну. В чому його особливість? Він має маслянисту структуру. Препарат утворює плівку, яка вкриває гілля, голі стовбури. А шкідники в цей момент знаходяться під корою, в щілинах, в морозобоїнах, якщо вони є у ваших деревах.
Коли влітку ми робимо оприскування від шкідників, то нам достатньо оприскати зелене листя, які шкідники гризуть, і вони гинуть. А зараз ми не можемо зробити так, щоб препарат потрапив на шкідника. Плівка покриває, обволакує якби рослину, стовбур чи гілочку, вона не дає дихати шкіднику, вона знищує таким чином і лічинки, і яйця, і самих шкідників. Я збирала насіння гібіскусу на початку лютого. І коли зібрала коробочки з насінням, я діставала кожну насінинку і там бачила шкідників. Вони були в сплячому стані. Тобто, якщо б я не відкривала коробочки, я б цих шкідників не побачила. Навіть якщо ви не бачите зараз шкідників, це не означає, що у вас на вашій ділянці їх немає. Наступний препарат 30D. 30В, 30D. Один і той самий виробник, вони схожі, не переплутайте, тому що відмінності є. 30D, він більш рослинного походження, тому що у складі олія рапака соняшника. Є такі садівники, які схиляються більш для біологічного догляду за садком. Так ось цей препарат ви можете брати до уваги, тому що він спрацює при низьких температурах, середньодобова від плюс 4. Він утворює плівку на гілочках, на стовбурі, тобто ми працюємо по голим деревам. Також можна працювати по вічнозеленим рослинам, по хвойним, по трояндам. Але для хвойних рослин потрібно зменшити концентрацію розчину. Якщо ви зараз захищаєте рослини від опіків сонця, це я маю на увазі хвойні, самшити, тобто вічнозелені рослини, то можна зробити оприскування цим препаратом 30D. Він допоможе зберегти рослинам вологу і не отримати опіки. По хвойним рослинам ще буде повне відео, які препарати ми можемо застосовувати, тому що вони вічнозелені і там більше вибір цих препаратів. Тому слідкуйте за анонсами. Від хвороб навесні я оприскую сад препаратами міді. І в цьому році це біошок. Він буває в різних пляшечках, може бути різної розфасовки. Якось я отримала коментар, де мені написали, що робити оприскування препаратами міді – це як з гармати бити по горобцям. Що я вам хочу відповісти? Ми робимо оприскування навесні, коли природа ще спить.
Так, мідь – це хімія, але саме в цей час сприятливі умови для розповсюдження у цих грибкових та бактеріальних хвороб. І саме зараз ми можемо не дати їм розповсюджуватись по саду. Коли вже буде тепло, плюс 18, ми вже будемо застосовувати біологічні препарати. Зараз нічим біологічним ми не можемо побороти чи захистити наші рослини від грибкових і бактеріальних хвороб. Завжди краще попередити хворобу, ніж лікувати рослини. Коли ми лікуємо, ми застосовуємо більш токсичні препарати, і нам потрібно дуже багато робити цих оприскувань. Коли рослина хворіє, ми більше витрачаємо коштів, ніж зробити профілактичне оприскування. Що стосується накопичування міді в ґрунті. В нашому регіоні це степ, це глинистий ґрунт, у нас дефіцит міді. Тому я можу сміливо застосовувати препарати міді. Я робила аналіз ґрунту, у нас міді багато там дефіцит, <laughs> такий конкретний дефіцит. Тому хто має ґрунт глинистий, суглинок, застосовуйте препарати міді, нічого тут страшного не буде. Які саме препарати міді застосовувати, садівники вирішують на свій розсуд. Багато хто відмовляється від бюджетної бордовської суміші, від мідного купоросу. Чому? Тому що бордовську суміш не дуже зручно розчинювати, вона може забити форсунку оприскувача. Мідний купорос потрібно розчинювати в гарячій воді, теж не всім зручно. Тому вже прибігають до аналогів бордоської суміші, і це може бути хлорокись міді. У мене це і є біошок, це хлорокись міді. Хлорокись міді може бути у вигляді порошку, може бути у вигляді суспензії. Тобто мені в такому стані препарат найкраще розвести. Мені зручно розвести. І щоб зекономити свій час, щоб обробка була більш ефективною, я роблю бакову суміш. Наприклад, 30В і препарат міді. Якщо у вас немає біошок, тому що це нещодавно він був розроблений, ви можете використовувати, як я в минулому році, додавати інший препарат міді. Можна і мідний купорос змішати з 30В. Можна зробити бакову суміш 30Д і препарат міді.
Готую бакову суміш на 10 літрів води. Буду поєднувати інсектоакарицид 30В та мідьмісткий фунгіцид біошок. Обов'язково препарати потрібно взбовтати. Заздалегідь приготувала скляну чи пластикову ємність. Відміряю 40 мл хлорокисі міді. Рідина має блакитно-зелений колір. Промиваю тару в звичайній воді. Все до краплі йде в розчин. Ретельно перемішую та виливаю у загальну ємність. У мене 12-літрове відро. Препарат 30В відміряю 400 мл. Якщо ви готуєте бакову суміш з препаратом 30Д, то все так само робіть. Виливаю в невелику ємність. Потрібно зробити маточний розчин. Я додаю невелику кількість води, рештки препарати змиваю, все ретельно перемішую. І це у мене маточний розчин. З'єдную з розчином препарату міді. Не забувайте захищати руки та органи дихання. Додаю води, щоб було 10 літрів. Можна концентрацію розчину трохи зменшити, зробивши 12 літрів розчину. Переливаю в оприскувач. Розчин потрібно використати впродовж 2 годин. Цією сумішшю я оприскую плодові дерева та ягідні кущі, листопадні дерева та кущі. Цю суміш можна використовувати на винограді. Для використання на хвойних треба зменшити концентрацію розчина. Вічнозелені рослини, в тому числі хвойні, я буду обробляти сумішшю препарата 30D плюс біошок або інший фунгіцид для того, щоб зберегти вологу в хвої. Обприскування має бути рясним для того, щоб ґрунтовно змочити гілки з усіх боків та змочити потрібно тріщини кори. Це контактні препарати, куди потрапив, там і діє, там і захищає. Під час обробки дивіться, щоб не було бджіл. Буде діяти обробка приблизно 10 днів. Навесні ми проводимо декілька обробок з інтервалом 10-14 днів. Обов'язково проводимо оприскування до цвітіння та після цвітіння дерев та кущів. Ось такий мій досвід. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайку, кому було цікаво, корисно. І пропоную в коментах поділитися своїм досвідом, чим саме ви обробляєте ваш садочок. До нових зустрічей!